В Україні дев'ята година вечора.
Світові казки для малят на Mad FM. Німецька казка «Ледачий Гайнц». Жив собі ледачий Гайнц. І хоч у нього тільки й роботи було, що день у день пасти козу, він щоразу зітхав, коли ввечері вертався додому. Ой, яка це тяжка праця, яка велика морока рік у рік до пізньої осені пасти козу. Аби хоч можна було лягти та й пасти на вигоні. Та ніж треба глядіти, щоб вона не поборозала деревця, не пролізла крізь огорожу в чужий садок чи взагалі не втекла. Нема спочинку. Ой, не радий, що й живеш. Сів Гайнц і почав міркувати, як би скинути з себе те ярмо. Думав, думав і нічого не міг придумати. Аж раптом майнула йому думка. Знаю, знаю, що зроблю. Одружуся з Тріною, в неї теж коза. От вона й пастиме мою разом зі своєю. І мені не треба буде мучитись. Він піднявся і пішов до батьків Тріни. Посватався за неї. Батьки довго не зволікали. Яке брело, таке й стріло, подумали вони, і дали свою згоду. Тріна стала Гайнцевою дружиною і відтепер пасла обидві кози. Для Гайнца настали щасливі дні. Він вже відпочивав лише від свого ледарювання. Тільки подеколи йшов за Тріною на вигін і казав: «Я йду лише для того, щоб відпочинок був ще солодший, а то вже й забуваєш, яка це втіха». Проте Тріна була не така вже й роботяща. І ось якось вона йому каже: «Милий Гайнцу, навіщо нам без потреби отруювати собі життя і майнурати найкращі свої молоді роки? Щоранку, коли сон надсолодший, кози своїм меканням будять нас. Віддамо їх краще сусідові, а за них попросимо в нього вулик бджіл. Поставимо вулик за хатою і весь клопіт. Бджіл не треба стерегти, гнати на пасовиська. Вони самі вилітають, самі дорогу додому знаходять і самі збирають мед. Нам не доведеться і пальцем рушити. Золоті твої слова, відповів Гайнц. Ми негайно так і зробимо. Крім того, мед смачніший і поживніший за козяче молоко, та й стоїть довше. Сусід залюбки дав їм за дві кози вулика. Бджоли невтомно літали від ранку до пізнього вечора і наносили у вулик найкращого меду. Гайнц восени вибрав його звідти цілий глек. Вони поставили глек на полицю в спальні, але боялися, щоб хтось його не вкрав, або до нього не добралася миша. Тому Тріна принесла Палицю і поклала коло ліжка. Простягнеш руку, і вже є чим програти, прогнати непроханих гостей. Не треба й уставати. Ледачий Гайнц не любив вилазити з ліжка до полудня. Хто рано встає, той більше з'їсть, казав він. Одного ранку, хоч сонце вже піднялось високо, він лежав собі на перинах і відпочивав після довгого сну. Отак лежачи, надумав він щось та й каже дружині. Жінки люблять солодке, і ти, напевне, куштуєш потайки мед. Краще, поки ти його весь не з'їла, купимо на нього гуску з гусеням. Ну, купимо. Але аж тоді, коли матимемо дитину, і буде кому пасти гусей. Щоб я оце дарма вбивала на них своє здоров'я. А ти думаєш, хлопець пастиме гусей? Сказав Гайнц. Тепер діти стали неслухняні, не хочуть робити того, що їм загадують, думають, що вони розумніші за батьків. Як той наймит, що його послали по корову, а він гайдав малину. Еге, сказала Тріна, хай тільки не зробить того, що я загадаю. Я йому покажу, як слухатись. Візьму палицю та й по спині, по спині. Отако, дивись, Гайнце. Вона схопила палицю, яку тримала на мишей, замахнулася нею, зачепила глек, що стояв над ліжком. Глек упав з полиці, розбився в друзки, і смачний мед розтікся по долівці. М-м, тепер наша гуска з гусеням лежить у долі. Та й не треба пасти, сказав Гайнц. Добре, що глек не впав мені на голову. Бачиш, як нам пощастило. Він угледів в одному з черепку ще трохи меду, сягнув до нього рукою і задоволено мовив. А цей залишок, жіночко, виїмо, потім трохи відпочинемо, бо он якого страху набралися. Нічого, що встанемо пізніше, ніж звичайно, день ще довгий. Так, погодилася Тріна. Наше від нас не втече. Знаєш, як равлика запрошували на весілля? Він ледве встиг на хрестини, а перед хатою ще спіткнувся та й каже: поспішиш, людей насмішиш. На добраніч, малята, солодких снів.